Самшит виглядає здоровим, але це хибне враження. Як тільки ви побачите на своєму самшиті ось такі шматочки павутіння, це вже перша ознака того, що тут є гусінь вогнівка. Коли з'являються ось такі шматки павутіння, бачите, на кущах. Обробити треба обов'язково. Бачите, ось тут в мене, бачите, павутиння. А взагалі, коли ще побачите, що літає метелик, то це вже точно. І навіть вже друге покоління є гусіні вогнівки. І це велика проблема. Самшит може з'їсти вогнівка за пару днів. Кущик був і може не стати. Тому не зволікайте, спостерігайте самшити і обробляйте. І кожні 3 тижні самшит все одно треба обробляти, тому що гусінь має декілька періодів розвитку і різні покоління гусені криються в кущах. Коли ви бризкаєте на даний період, якщо ви будете бризкати, то препарат буде діяти тільки на окремий період розвитку гусені. Він діє лише на те покоління, на яке вони розвинулись. Мені зараз теж треба обробити, і я вже бачу такі моменти. Навіть, ви знаєте, я відчуваю запах. Я вже чую по запаху, коли там є гусінь. І зараз мені потрібно ще й постригти кущі. Перший раз після зими підстригаю весною, ранньою весною, десь в травні. І ось зараз з'явились вже молодесенькі гілочки. Кущ виглядає гарно, але не охайно. Бачите, молодесенькі гілочки хаотично повиростали. І саме зараз влучний час підстригти самшити вдруге. Другий раз можна стригти самшити до середини липня приблизно. А от в серпні-вересні вже буде запізно.
Краще, якщо у вас зараз нема часу стригти, то в серпні, вересні краще це вже не робити, тому що не буде встигати одеревеніти новесеньке, молоденька парость не встигне вже одеревеніти. І коли вони не встигають одеревеніти, то самшит може навіть змерзнути. Тому саме зараз я ось, бачите, вже вистригаю. У мене цей процес вже почався. Мені треба ще вигадати час, щоб прибрати таке сміття. Завжди роблю це сама. Хочу сказати, що ось цей агрегат неймовірно зручний. І рівнесенько, і швидко. Саме цей кущоріз набагато кращий, ніж Bosch. І я можу вже зрівняти і сказати, що ось цей, це не реклама, взагалі я його не продаю, мені нічого від цього не буде. Але я можу вам порадити ось цей агрегат, цей кущоріз краще. Завжди я вистригала ось саме цим кущорізом, бо ж тут, да, теж змінюється леза. Ось такі леза тут теж можна поставити, але ними я взагалі не могла працювати. Ось цей вже я можу зрівняти, це інше виміряння. Це класний кущоріз. І загалом-то я ще й цей зарядила. От коли я постригла кущі, вже видно, що їх їсть гусінь вогнівка. Краще, принаймні. Стригу і швиденько обробляю. Але ось цей кущоріз я залишила для того, щоб він був на підхваті. Коли живлення тут закінчиться, я думала взяти цей і продовжити, щоб не гаяти часу, продовжити вистригати Bosch. Але штіль досі працює, живлення тут вистачає. І я думаю, ви знаєте, що я закінчу навіть і ще й цей ряд, що теж дуже зручно. Набагато часу вистачає живлення.
Так, наразі підстригла я кущі, ось так. Вже все промила, пролила. Добре під кожний кущ і всередину я вимиваю там дуже-дуже брудно і пильно. Тому ось так. Гарно тепер треба пролити водою. Тобто воду наповнення кожного куща. Обов'язково це я роблю після того, коли підстригаю. А завтра вже буду кропити. І вже терміново ось так, бачите, кущики в мене вже підстрижені. Ось так. І це вже у мене буде до наступного року, вже не буду стригти. Кущі попередніми роками вже були ушкоджені гусеню вогнівкою, трошки під'їдені. Це навіть видно, такі випади є. Але нічого, воно все заросте. Стригу завжди на око. Ось так приблизно рівнесенько. Ну, як виходить, я ж сама це роблю завжди. Мені подобається, я це роблю сама. Ось так. Ну, і те ж саме я роблю з ялівцем. У мене ще ялівець тут росте. Ось так я його формую, начебто на таких ніжках, ви бачите. Але придати форму йому все одно треба. До речі, бачите, хризантема. Хризантема вже цвіте.
Це ж треба. Це дуже рано. Вже цвіте хризантема. Це червона хризантема, надзвичайно класна. Вона потім змінює свій колір, бачите, яка. І вже починає цвісти. В затінку взагалі загадка. Під ялівцем, ви бачите. І ось мені треба ще йому придати форму цьому ялівцю. Завжди роблю це на око приблизно, ну от просто скруглюю, бачите, ніякої форми в мене нема. І загалом виходить непогано. Ось так. З цієї сторони майже зробила, тепер з цієї сторони і трошки ще зверху. Подобається це робити, це наче зачіску робити кущикам. Так само я можу і лівою рукою робити, і правою, і лівою. Де зручно, там лівою рукою, де не підлізти, там вже правою рукою. Взагалі-то я правша, але дві руки робочі. І до того ж рука втомлюється, перекладаю в ліву сторону, ця поки що відпочиває.